Афон – це дивовижне святе місце, яке постійно випромінює незриме сяйво Божої благодаті. Все в ньому має якусь надзвичайну піднесеність та одухотвореність, а близькість Бога та Божої Матері відчувається тут кожним. Доторкнутися до життя Афону стало набагато простіше завдяки унікальній фотовиставці відомого грецького фотографа Костаса Асіміса «Наш Афон». Виставка відкриває блаженний світ Святої гори Афон та дозволяє відчути той неповторний афонський дух, який так приваблює паломників.
21 век, безусловно, является веком информации. И вот для того, чтобы в ней бесцельно не бродить по просторам интернета, время от времени нужно устраивать подобного рода мероприятия, которые помогут молодым людям выбрать верное направление поиска. Фотовыставка Костаса Асимиса, она призвана не столько ответить на большую часть вопросов, которые есть у молодежи, сколько сформулировать ряд новых вопросов и понимать, в каком направлении дальше нужно двигаться и искать.
19 лютого просвітницький проект «Галерея Соборна» про життя Святої гори «Наш Афон» презентували у Міжнародному бібліотечно-інформаційному центрі імені Ярослава Мудрого Міжрегіональної академії управління персоналом. Активну участь у відкритті виставки взяли студенти та співробітники академії.
Ви знаєте, дивлячись на ці прекрасні фотографії, які розміщуються на даній виставці в нашій академії, в нашому бібліотечному центрі, ми приймаємося тим відчуттям, тією духовністю, тією силою, яка йде, навіть навівається від цих картин, від цих фотографій. Ми не всі можемо побувати в тих місцях, але спілкуючися з духовенством, дивлячись на фотографії, дивлячись на життя монахів, на їх відданість, служіння Богові, моління за всіх нас, ми розуміємо, що це дуже, дуже відповідально і дуже нам, як сказати, то, що іменно виставка ця в нашій академії, в нашій бібліотеці, і ми завжди будемо прикладати всіх зусиль, щоб чим побільше студентів, побільше викладачів, дітей побували на даній виставці, ознайомилися, прониклися. І навіть якщо невеличкий процент дітей зрозуміє, що життя кожного з нас – це краплина того всього життя, всієї цієї нашої земного життя, приноситься залежить від кожного від нас. І як ми розуміємо це, як ми віддаємося цьому, і яка іде духовність, таке буде життя на нашій землі. І тому ми дуже щасливі і раді, що ця виставка іменно в нашому бібліотечному центрі.
У заході взяв участь проректор з наукової роботи Міжрегіональної академії управління персоналом, доктор політичних наук, професор та заслужений працівник освіти України Микола Головатий.
Життя Міжрегіональної академії управління персоналом як найбільшого недержавного вищого закладу освіти України пов'язане не лише з підготовкою фахівців вищої кваліфікації, але й з підготовкою людини для життя. Власне, і саме навчання поєднане з тим, аби сформувати особистість, підготувати її до життя, зробити її патріотично, національно налаштованою, а головне духовно багатою. Днями в Міжрегіональній академії управління персоналом відкрилася унікальна виставка, яка називається «Наш Афон». Це відповідні фотографії і давнього часу, які були віднайдені на території монастиря. Вони, власне, розповідають не просто про життя монахів, вони не просто демонструють православні святині, як вони виглядають, як будівлі, не тільки відтворюють побут людей, які віддали себе безпосередньо богослужінню, а вони говорять про те, що в сучасному світі однією з домінант, одним з важливіших аспектів є саме духовно-культурний розвиток людини, вдосконалення людини. Ми глибоко переконані в тому, що така виставка буде не просто цікавою, вона буде додаватися до того великого об'єму і матеріалу, і заходів, які в академії вживаються, задля того, аби людина, яка буде вступати в продуктивне життя через рік, через два, через три, була дійсно багатою не лише матеріально, багатою не лише як фахівець, але і духовно розвинутою.
Відкрив захід чудовими церковними піснеспівами хор храму Святої Ксенії Петербурзької. З вітальним словом виступив благочинний Печерського благочиння, настоятель храму на честь святителя Миколая Чудотворця при 17-й міській лікарні Києва протоієрей Володимир Косточка. Згадку про проект від імені колективу просвітницького центру священник вручив ікони Божої Матері Знамення співорганізаторам виставки.
Важно помнить свои духовные корни, свою историю. Нужно помнить о том, что монашество на Святой Руси в Стольном Граде Киеве получило свое преемство через преподобного Антония Печерского, основателя Киево-Печерской лавры. Это XI век, самая древняя лавра на Руси. И вот основатель этой лавры – это наш преподобный Антоний, уроженец Любеча, недалеко от Чернигова. Он в свое время, подвизаясь на Святой горе Афон, получил благословение афонских старцев возвращаться к себе на родину, на Русь, Вот, и основывать вот монастырь, будущую лавру, вот, насаждать уставные, истинные вот, монашеские традиции. Вот такая у нас связь с Афоном.
Впечатление очень хорошее, выставка очень сильно понравилась. Понравились, как монахи работают, живут. Их жизнь меня очень сильно впечатлила.
Побачити світ афонських монахів через призму об'єктиву Костаса Асіміса у Міжнародному бібліотечно-інформаційному центрі імені Ярослава Мудрого можна до 19 березня.